Доброго всім дня. У нас знову дощ. Бачите, поливає від душі. Гребти не можна, а листя знову повно. Не тільки підмели, загребли, знову вітер розніс листя по двору. Ну, в садку ще там таке. І то ще, он, бачите, скільки на вишні, на абрикосі листя, там на яблуні. Думала, виноград обріжу. Також, ну як обрізати, коли на голову дощ іде, а дощ перестане, то все рівно роса це на голову капає. Не можна. Це якби вияснилося, що щас трішки підсохло, то можна було б уже щось там зробити. А так, нічого робити не можна, так що вирішила, йду в хату, витягла там, в мене невеличка качечка була з морозилки. Розмерзнеться, замариную і спечу в рукаві. Зніму вам відео, поділюся, яким маринадом сьогодні буду маринувати. Ну, буду займатися на кухні. Раз на дворі не можна, то буду працювати на кухні. Отаку качечку дуже смачну і красиву сьогодні приготувала в рукаві, у дуже смачному медовому маринаді. Ну і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім вечора. Вечір, а я зібралася маринувати качку. Хочу на вихідні спекти качечку. Є в мене домашня качка, не дуже велика, кіло сімсот і щось там трішки. Важить вона. Так що хочу її на ніч замаринувати, а завтра запекти її в рукаві. Ну і, звичайно, ділюся з вами таким варіантом маринування качки і запікання. Така качечка, у мене домашня качка, помита, посмалена. Я її розрізала отак по грудині, хочу її запекти ось так, отак. Так що зараз маринувати буду. Прямо тут на підносі буду готувати маринад. Що я вирішила сьогодні взяти для маринаду? Нічого особливого такого не буде. Беру мед. Так що сьогодні маринад буде з медом. Таку повну ложечку беру. Прямо сюди на піднос. Соєвий соус густий у мене. Дві ложки візьму.
Так, і сюди солі, мабуть, дві чайні ложки. Візьму, в мене така сіль цього разу, що не дуже солона. А можливо, іще добавлю, побачу. Поки що це перемішую. Додаю сюди приправи. У мене приправа до фаршу трішки додам. І до курки. До качки немає, до курки в мене є. Так що додаю ще до курки. І копчену паприку додаю. Так, з приправ усе. І ще часничок. Три зубчики часничку потерла. Можна часникодавкою, я на дрібненьку тертушечку цю потерла. Ну і все, тепер оце все перемішую і буду натирати качку. Так, з часничком трішки розітру. Ну і все. Готова при... не приправа, а маринад. І що я тепер буду робити? Візьму вилку і отак гарненько понаколюю качку, щоб гарненько соус туди, чи маринад просочився, гарно промаринувалося, щоб воно. Чи я скрізь пройшла. Ну і тепер буду натирати свою качку. Отак гарненько проходити і натирати. Зверху, всередині. Качечка хоч і маленька, але така, бачите, жирненька. Гарно тут. Я її замариную і зразу покладу у рукав і в холодильник. Вона собі вже в рукаві там промаринується, я її витягну на деко і в духовку, і все.
Ну так, якраз цього маринаду, що я зробила, вистачає, щоб гарненько її з усіх сторін замаринувати. Зараз покладу її в рукав і все, і нехай промаринується. Ну, її можна не обов'язково на ніч, ну, години три-чотири потрібно, щоб качка промаринувалась, хоч вона й невелика, але все рівно. Підготувала рукав, буду зараз пробувати її відправити в рукав. Ось так. Вмістила, тепер трішки її розправлю. І все, зав'яжу зараз і в холодильник. І нехай маринується гарненько. А завтра буду запікати. Спеклась моя качечка, гляньте, яка вона красуня, я її так нарядила, прикрасила петрушечкою, помідорчиками, натерла часничком. Рум'яна така, соковита, не засушена. Спробувала, взяла знизу м'ясце, дуже смачне. Я хвилювалася, що я, можливо, меду передала. Ні. Вийшов смачний маринад. Дуже смачна качечка, так що хто не пробував у такому маринаді маринувати качку, спробуйте, приготуйте. Виходить дуже смачно, соковита качечка. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.